Гей, Vsauce, Майкл тут. Тут, внизу. Але вниз. Це куди? І скільки важить пух? Сантиметр кубічний пуху має масу приблизно 0,01 грама. Він легкий і повітряний, що забезпечує теплоізоляцію і плавучість для водоплавних птахів. Але якщо ви відпустите його, він падатиме донизу. Так ось в якому напрямку низ. Це напрям, в якому на все діє гравітація. Для кого-небудь на іншому боці Землі мій низ – це його верх. Але куди падають речі? І чому вони падають? Їх штовхають чи тягнуть? Або ж все це через подорож у часі? Спершу перетворімо Сонце на чорну діру. Ми можемо зробити це за допомогою Universe Sandbox. Цей симулятор знесе вам дах, я його обожнюю. Тому поклав код на безкоштовне завантаження цієї гри в новий Curiosity Box.
If you're not subscribed out.
Підпишіться на нього, не втрачайте моменту. Гаразд, дивіться, для цього відео нам потрібна сонячна система.
Solar system.
Ось вона. Зауважте, що все рухається дуже швидко навколо Сонця. Це тому, що зараз гра налаштована так, що кожна секунда нашого часу дорівнює майже 14 дням у грі. Якщо я зміню цей параметр на одну секунду, ми побачимо сонячну систему в реальному часі.
1 second,
Все ніби застигло. Незважаючи на те, що Земля рухається навколо Сонця зі швидкістю 30 км на секунду, здається, що вона практично нерухома, настільки величезним є космос. Повернімося до 14 днів. Погляньте на Сонце. Зараз воно не є чорною дірою, але ми можемо змінити це. Все, що нам потрібно зробити, це стиснути Сонце. Зафіксуємо його масу, щоб вона не змінювалася, коли ми зменшуватимемо радіус. Давайте зменшимо радіус до мінімально можливого. І... Куди воно поділося? Воно все ще там, але воно стало чорною дірою. Досить моторошно. Тепер подивімося на всю сонячну систему. Так, віддаляємося і... Нічого не змінилося. Власне, дещо змінилося, стало холодніше і темніше, але нічого не розлітається по космосу і не втягується в центр. Стиснувши Сонце, ми не змінили напрямок вниз для планет. Вони завжди притягуються до Сонця, і розташування центра мас системи теж не змінилося. Величина сили, яка притягує планети до центра Сонця, лишилася незмінною. Це дає нам ключ до розуміння того, що означає вниз. І цим ключем є річ, яку ми не змінювали. Маса. Маса є мірою того, наскільки важко прискорити щось, тобто змінити його швидкість. Зараз ці дві кулі нерухомі відносно мене. Штовхати цю порожнисту пластмасову кулю досить легко. Але робити те ж саме з цією суцільною сталевою кулею Набагато важче. Гравітація і вага тут ні до чого.
Nothing to do with this.
Сила тяжіння спрямована вниз, а не проти моїх горизонтальних поштовхів. Звісно, гравітація впливає на тертя, але воно заважає мені, коли я починаю рухати кулю, і допомагає, коли я зупиняю її. А сталеву кулю зупинити важче, ніж пластмасову. Різниця в масі. Сталева куля масивніша, вона більше опиралася зміні власної швидкості. Маса є внутрішньою характеристикою, вона не залежить ні від того, що є навколо, ні від розташування. Її іноді можна розглядати як кількість речовини, яку має якийсь об'єкт. Ваша маса лишається незмінною незалежно від того, де ви знаходитесь – на місяці, на Землі чи в міжгалактичному просторі. Але в той же час масі, судячи з усього, не байдуже до того, що є поблизу. Маса любить компанію. Об'єкти з масою і або енергією притягуються один до одного силою, яку ми називаємо гравітацією. Відчуття тяжіння – це лише взаємне притягання вас до Землі і Землі до вас. Кожна частинка певного об'єкта з масою притягує частини іншого об'єкта з масою. В середньому все це тяжіння буде притягання між їхніми центрами мас. Величезні об'єкти, як от Земля, створюють помітне тяжіння, але воно створюється усім, навіть бейсбольним м'ячем. Ці два м'ячі притягуються один до одного завдяки власній гравітації. Але їхні маси настільки малі, а сили настільки мізерні, що вони не можуть подолати тертя або опір повітря. Вони ніколи не зіткнуться. Але якщо ви розмістите два м'ячі на відстані 1 метр в порожньому просторі, де жодні інші сили не діятимуть на них, то вони буквально падатимуть один на одного і з часом зіткнуться. Для цього потрібно 3 дні, але це зрештою станеться. Ісаак Ньютон виявив, що величина сили, з якою притягуються два тіла, дорівнює добутку їхніх мас, поділеному на відстань між їхніми центрами мас в квадраті і помноженому на велике G – гравітаційну сталу. Якщо ви зробите один з двох об'єктів масивнішим або наблизите їх, то сила тяжіння зросте. Практично цю силу взаємодії називають вагою. Отож, маса є внутрішньою характеристикою, тоді як вага залежить від того, що навколо. Але дещо дивне відбувається, коли ви зважуєте себе на більшості ваг. Вага – це сила, але ваги відображають фунти або кілограми, які є одиницями маси. Що відбувається? Насправді ваги активуються силою. Будь-якою силою. І це не обов'язково сила тяжіння. Ваги показують, яка маса поблизу поверхні Землі притягатиметься до нашої планети з такою силою.
А оскільки ваги, як правило, використовуються на поверхні Землі людьми, на котрих діє лише земне тяжіння, вони зазвичай показують правильне значення. Але їх легко обдурити, і вони є причиною плутанини між масою і вагою. Зверніть увагу на те, що вага взаємна. Ви притягуєтеся до Землі і дієте на неї з тією ж силою, з якою вона притягується до вас. Згідно з вагами, я важу 180 фунтів на Землі.
On Earth,
І Земля важить 180 фунтів на мені. Але через те, що маса Землі набагато більша, ніж моя, і через те, що масивніше тіло більше опирається спробам змінити його швидкість, наші однакові і протилежні сили тиску прискорюють мене набагато більше, ніж Землю. Якщо ви впустите олівець з висоти 2 метри, то він не просто впаде на Землю. Вони впадуть одне на одного. Вони притягуються з однаковими силами, але одна й та ж сила переміщує олівець набагато більше, ніж Землю. Коли ти відпускаєш олівець, то Земля фактично падає на нього, під дією цієї сили пролітаючи відстань, що дорівнює приблизно 0,9 трильйонних діаметра протона. Та ж сила переміщує олівець на відстань, що залишилася, яка фактично дорівнює 2 метри. На висоті орбіти Міжнародної космічної станції ви і Земля притягуєтеся з силою на 10% меншою, ніж коли ви перебуваєте на поверхні, а це приблизно 8,8, що множиться на вашу масу. З цієї причини астронавти в стані невагомості точно не перебувають в нульовій гравітації.
zero gravity.
Дія сили тяжіння не наближає їх до поверхні, тому що вони падають і рухаються горизонтально достатньо швидко, щоб поверхня Землі через свою кривизну увесь час віддалялася. Незважаючи на те, що їхнє притягання до Землі на 10% менше, саме гравітація втримує їх біля планети. Там немає інших сил, які протидіятимуть їхній вазі, оскільки все навколо них теж падає. Саме протидія вашій вазі, реакція опори, деформація – ось що потрібно вам, щоб відчувати власну вагу. І це те, чого астронавтам на орбіті насправді не вистачає – реальної ваги. Наприклад, повітряна кулька з гелієм має вагу. Я маю на увазі, що вона складається з речовини, яка має масу, тож вона притягується до Землі. Давайте спробуємо виміряти вагу цієї кульки. Гаразд, її реальна вага від'ємна. Це тому, що сила її притягання до Землі менша, ніж виштовхувальна сила з боку повітря.
Отож, в міру її руху вгору молекули повітря переміщуються вниз, але ці молекули штовхають кульку по всій її поверхні, не лише вниз. Виштовхувальна сила викликана тим, що кожного разу, як ви занурюєте щось в рідину чи газ, молекули знизу тиснуть сильніше, тому що на них діє вага усіх вище розташованих молекул. А ще вони ближче до Землі, тож притягуються до неї з більшою силою. Тобто вони сильніше діють на тіло, стикаючись із ним. Отже, вздовж горизонталі ці зіткнення взаємно врівноважуються, але вздовж вертикалі сильніші зіткнення знизу переважають, забезпечуючи появу виштовхувальної сили. Вона діє і на ваше тіло, яке виштовхується повітрям з силою приблизно 1 ньютон, що дорівнює вазі звичайного яблука. Тож, якби ви зважили себе у вакуумі, то ваша вага була б на 1 ньютон більшою. Але це ще не все. Обертання Землі є причиною її опуклості на екваторі, тому чим ближче ви до екватора, тим далі ви від центра мас Землі, і тим меншою буде ваша зумовлена гравітацією вага. Напрям вниз постійно змінюється.
I mean, where is Earth's center of mass?
Але де центр мас Землі?
It would always be the same if Earth's
Він збігався би з геометричним центром Землі, якби наша планета була однорідною.
composition was uniform, but
Але Земля містить масивні породи на різних глибинах – воду, гори.
depths, mountains, it's
Внутрішні частини постійно рухаються, а ще рухається повітря і сезонний лід.
far away,
Гравітаційний вплив чинить усе – місяць, сонце, планети, усі вони притягають вас, хоч і майже непомітно, але по-справжньому.
negligibly, but truly,
Ви важите приблизно на одну мільйонну частку своєї ваги менше, коли місяць прямо над вами. Ця роззосереджена нестійка рівновага на Землі і де-небудь ще у Всесвіті означає, що напрям вниз постійно змінюється.
in the universe is changing.
Обертання Землі зміщує те, що ви вважаєте напрямком вниз, від її центра мас, оскільки це обертання ніби трохи піднімає вас, зменшуючи вашу вимірювану вагу і змінюючи її напрям в бік екватора.
Of down away from its center of mass, the equator.
Результатом є зменшення вимірюваної ваги на екваторі приблизно на 0,5%. Якщо ваги показують вашу масу на полюсах як 80 кг, то вони покажуть 79,6 кг на екваторі.
It'll guess your 199 at the equator. The 9.8 multiplier used so often in physics is calculated based on how these factors affect 45 degrees latitude.
Множник 9,8, використовуваний так часто у фізиці, відповідає 45 градусам широти. Усі ці впливи на напрямок вниз дають в підсумку повне вертикальне відхилення, яке дорівнює лише кільком кутовим секундам в будь-якому місці на Землі.
All of these in the direction of down result in a full vertical deflection that's only ever at most a few anywhere on Earth.
Цього недостатньо, щоб відчути, але зміни в напрямку і величини сили можуть допомогти вивчити форму морського дна, з'ясувати, що є під вами, або навіть допомогти виявити давні поховані кімнати.
That's not enough to be felt. Can be used to study the shape of the seafloor, determine buried rooms.
Справа в тому, що всі наші напрямки вниз – це не зібрання радіально-симетричних ліній. Вниз – це просто непричесаний безлад. Через те, що тверді речовини не текучі, на їхню форму це ніяк не впливає. Але вода – це рідина і їй не байдуже. Тож якщо знехтувати вітром і припливами, то поверхні океанів, озер чи калюж завжди перпендикулярні напрямку вниз. Якби вода могла пройти крізь тверді породи, або якби земля була вкрита водою, гравітація була б однаковою повсюди вздовж цієї поверхні. Така поверхня називається геоїдом і може бути намальована на будь-якій висоті. Якщо б ви захотіли побудувати стіл, який повністю покрив землю, то він мусив би містити майже 100-метрові нерівності в деяких місцях для того, щоб бути горизонтальним. І кулька, розміщена в будь-якому місці такого стола, не покотилася б. Ось геоїд Землі зі збільшеними в 1000 разів нерівностями. Ви б важили на 0,01% менше тут, що відповідає масі в кілька грамів, ніж, скажімо, тут, де гравітація трохи більша.
Than you would say here, where gravity is stronger.
Справа в тому, що величина сили і напрямок вниз залежать від місця розташування і змінюються з часом.
Point is, the strength and direction vary by location and changes over time. So down is a fluctuating vector.
Тобто вниз – це вектор, що постійно змінюється, ніби все просто, так?
Easy enough, except why should matter matter in the first place?
Але чому речовина взагалі повинна притягувати речовину? Ісаак Ньютон зміг описати прояви гравітації, але не пояснити її.
Isaac was able to describe gravitation, but not explain it.
Однак ми наблизилися до пояснення, коли Альберт Айнштайн представив свою загальну теорію відносності.
Humanity got when introduced his general theory of relativity.
Він багато розмірковував над тим фактом, що все падає на Землю з однаковим прискоренням.
Einstein thought a lot about the fact that everything falls to the ground at the same rate.
Яким би масивним не був об'єкт, коли він вільно падає, то збільшує свою швидкість приблизно на 9,8 метрів на секунду щосекунди за час падіння.
No matter how massive something is, when it falls, it will accelerate down 9.8 meters per second that it falls. That means that a hammer, quite massive, and a not so massive feather drop to the same at the same time.
Це означає, що досить масивний молоток і не настільки масивна пір'їна при падінні з однакової висоти досягнуть поверхні Землі одночасно. Гаразд, те, що трапилося, пов'язано з повітрям.
And what just happened was an air.
Щоб падати крізь повітря, об'єкт повинен виштовхувати повітря з дороги.
In order to fall through air, push air out of the way.
Але якщо об'єкт має велику площу поверхні і малу масу, то йому потрібно змістити багато повітря, і зробити це швидко не вдасться.
But if you have a large surface area and little weight, it require a lot of air to move, but won't be able to move that air very quickly.
У вакуумі ж тіла падатимуть однаково незалежно від їхньої маси.
In a vacuum, things regardless of mass. This was famously demonstrated by Apollo 15 Commander David Scott on the moon.
Це було продемонстровано командиром Аполлона 15 Девідом Скоттом на місяці. Я відпускаю їх і сподіваюся, що вони досягнуть поверхні одночасно. Як вам? Це дивно, чи не так?
That's weird, right? I mean, if a more massive object is pulled with a greater force, shouldn't it fall faster?
Тобто, якщо більш масивний об'єкт притягується з більшою силою, то чи не повинен він впасти швидше?
Well, Newton's explanation was simple.
Пояснення Ньютона було простим.
Larger masses are attracted by greater forces, but will also require more force to be accelerated the same as a less massive thing.
Більші маси притягуються з більшими силами, але також потребують більшої сили, щоб прискоритися так само, як і менш масивна річ.
Something 100 times more massive require 100 times more force, but it will be pulled by gravity 100 times more.
Тіло в 100 разів масивніше потребує в 100 разів більшої сили, але воно і притягується силою тяжіння у 100 разів більшою. Тож будь-яке тіло падає на землю з одним і тим же прискоренням.
So everything falls to Earth at the same rate.
Цікавий збіг, правда ж?
Fun coincidence, right?
Можливо, й ні. Айнштайн зрозумів, що для тіл існує інший спосіб падати разом, незалежно від їхніх мас. Уявіть перо і молоток, які плавають в просторі всередині кімнати. Якщо ця кімната раптом почне рухатися вгору з прискоренням 9,8 метрів на секунду в квадраті, перо і молоток торкнуться підлоги одночасно.
At the same time. Furthermore,
Незалежно, чи кімната рухалася їм назустріч, чи раптово була увімкнена гравітація.
switched on.
Жоден об'єкт не відчуватиме сили, що тягне чи штовхає його. Не існує способу дізнатися, який саме варіант був реалізований. І це знаменитий принцип еквівалентності Айнштайна. Він якось зізнався, що його головна думка була про людину, яка падає з даху.
Of a man off of a roof.
Навіть під час вільного падіння людина не відчуває дії жодних сил. Її вільне падіння з прискоренням неможливо відрізнити від плавання в космосі за відсутності дії сил, за відсутності прискорення.
Not being moved.
Що як тяжіння взагалі не сила? Що як речі падають не тому, що їх штовхають або тягнуть, а тому, що їх не штовхають і не тягнуть? Щоб побачити, як це може бути, нам потрібно поговорити про прямі лінії. У мене є висувний тримач бейджа. Це відмінний спосіб визначити, чи є лінії прямими, оскільки нитка постійно натягнута. На картці ось тут намальовані дві лінії. І якщо я, витягуючи нитку, триматиму її між цими двома лініями, то знатиму, що не змінював напряму руху.
Between those two lines, turned while
Адже будь-який поворот впливає на кут між лініями на картці та ниткою. Тепер, якщо я покладу два таких тримачі на плаский стіл і витягуватиму нитки прямо, то вони ніколи не зустрінуться.
they go straight,
Вони постійно будуть паралельними. Але тепер покладімо їх на сферу, криву поверхню.
sphere.
Повторимо дослід. Я тягну обидві нитки так, що вони завжди паралельні лініям на картці, жодних поворотів. Зачекайте, вони зійшлися разом. Але ж вони не повертали. Можливо, існує якась дивна сила, яка притягнула мої руки, як це робить гравітація. Я нічого не відчував, але це сталося. Ні. Те, що сталося, не було результатом дії сили, це було природним результатом кривизни.
Curvature.
Ви могли подумати, зачекай, це дійсно прямі лінії? Тобто вони не є прямими для мене.
Straight to me.
А що як вони вийдуть уздовж лінії широти? Вони ж ніколи не перетнуться і залишатимуться прямими?
Pretty darn straight.
Але вони не будуть прямими, адже прямі ніколи не повертають. І хоча лінії широти на перший погляд здаються прямими, рух вздовж них вимагає повороту. Для знаходження прямолінійних шляхів на поверхнях, чи то пласких, як ця, чи то викривлених, я надаю перевагу тесту зі стрічкою. Ви можете використати тканинну стрічку, але, як на мене, паперова смужка працює навіть краще.
Погляньмо на цю траєкторію ось тут. Вона є прямою спочатку, але потім викривляється. Якщо двоє людей рухаються вздовж цієї кривої і вони хочуть лишитися разом, людині всередині доведеться пройти меншу відстань, ніж людині ззовні.
The person on the inside would have to cover a shorter distance than the person on the outside.
А оскільки обидва боки цієї паперової смужки не можуть змінити свою довжину, вони допоможуть нам знайти прямий шлях.
Since both sides of the strip of paper cannot change their lengths, they'll help us find a straight path. If the strip of paper can lay flat, we know that we have found a straight line.
Якщо смужка паперу зможе щільно лягати на поверхню, ми знатимемо, що знайшли пряму лінію.
And as you can see, the strip can lay flat and follow the straight part of this path.
І як ви можете бачити, смужка може лежати і слідувати прямій частині цього шляху. Але на кривій ділянці, щоб йти вздовж шляху тепер, смужка має надто багато матеріалу на внутрішньому боці, і ця її частина випинається вгору і покидає площину, тож ми знаємо, що ця частина шляху не є прямою.
But when it comes to the curve, in order to follow the path now, the strip, well, it has too much material on the inside. That material bunches up and leaves the plane. Therefore, we know that this part of the path is not straight.
Використаємо стрічковий тест, щоб знайти прямі лінії на поверхні конуса.
Let's use the ribbon test to find straight lines on the surface of a cone. Well, from the looks of it, the line tracking from the base to the top seems like it would be straight, and sure enough, yeah, the line lays flat.
Звідси добре видно, що лінія, проведена від основи до вершини, є прямою. І справді, стрічка лягає вздовж цієї лінії. А як щодо лінії навколо конуса?
But what about a ring around the cone? Nope, doesn't work.
Ні, не виходить.
Shorter distances around near the tip of the cone mean that there's too much ribbon, covering the top, so it doesn't lay flat.
Коротші відстані ближче до вершини конуса означають, що тут буде занадто багато матеріалу стрічки, тому вона не лягає на поверхню.
Let's see, what else is there that we can find Well, if I start here and just allow the ribbon
Подивімося, що ще можна знайти. Гаразд, якщо я почну тут і просто дозволю стрічці лягати плазом.
to lay flat, I get a little curvy shape like this.
Я отримую щось схоже на викривлену форму.
I say curvy because while to someone, say at the base, this path might seem to go up, slow down, change direction, and then fall down faster and faster, a ribbon on such a path flat is actually on the cone's surface perfectly straight.
Я кажу «схоже на викривлену», тому що в той час, як спостерігачу біля основи здаватиметься, що ця лінія йде вгору, уповільнюється, тоді змінює напрям руху і прискорено рухається вниз. А оскільки стрічка на такому шляху лежить щільно, то для спостерігача на поверхні конуса цей шлях є абсолютно прямим. Якщо ми простежимо шлях стрічки на конусі, то зможемо це побачити, адже конічну поверхню можна розгорнути в площину.
If we trace the ribbon's path onto the cone, it's clear because a cone can be tracked a straight line on a curved surface is called a geodesic.
Пряма лінія на викривленій поверхні називається геодезичною. Ось геодезична лінія на сфері.
Here is a geodesic on a sphere.
Екватор є такою лінією.
The equator is one. Here's another.
Ось ще одна. А от лінія широти не є геодезичною.
The line of latitude is not a geodesic, it's not a straight line.
Це не пряма лінія.
To see why, let's try to follow it with the ribbon.
Щоб зрозуміти чому, скористаємося стрічкою.
You know what?
Знаєте що, я мушу її постійно трохи піднімати.
I have to keep kind of lifting it. Yeah.
Так, лінії навколо сфери стають коротшими в міру наближення до полюсів, тож зверху матеріалу стрічки забагато, і він покидає поверхню.
Distance around the sphere becomes shorter as we go up, so there's too much material on the ribbon up here and it leaves the surface.
Цей шлях містить повороти, а для того, щоб повернути, на вас повинна подіяти сила.
This path contains turns, and in order to turn, a force has to act on you. If no force is this is the path you take.
Якщо ж сил немає, ось шлях, яким ви рухатиметеся.
Notice that the ribbon begins moving due east, but then falls south.
Зауважимо, що стрічка спочатку рухається на схід, але потім починає падати на південь. Падати. Айнштайн зрозумів, що кривизна може спричинити те, що об'єкти ніби притягуються один до одного, без необхідності залучення таких сил, як тяжіння.
Einstein realized that curvature could cause things to seem to be attracted to one another without needing to invent the existence of forces like gravity.
Але притягання є лише тоді, коли об'єкти рухаються вздовж поверхні.
Attraction only happens if things move along the surface.
Якщо ж вони лишаються на місці, то вони не притягуються.
If they stay still, they don't come
То яким чином щось, що перебуває у спокої, починає падати? Я маю на увазі, що їм потрібно рухатися в цьому напрямку, але вони не рухаються. Правильно? Так, але вони перебувають у спокої лише відносно простору, а простір – це ще не все. Вгору, вниз, вперед, назад і ліворуч, праворуч – це все, що потрібно, аби описати, де відбувається подія. Але для повного опису потрібно знати коли. Разом ці чотири виміри утворюють фізичну конструкцію, в якій відбуваються всі події у Всесвіті – простір-час. Оскільки можна розглядати падаючий олівець за допомогою лише одного просторового виміру вгору-вниз, то ми можемо взяти аркуш паперу, щоб змоделювати простір-час. Отже, в нас є напрям вгору-вниз, але ми повинні додати ще один напрям, в якому рухається олівець – час. Якщо жодні сили не діють на олівець, він не рухатиметься крізь простір. Він рухатиметься лише в часі, тобто старішатиме. Він не впав би, якби простір-час був пласким. Олівець залишився б нерухомим. Але тепер давайте дозволимо масивній землі згорнути простір-час, скажімо, у конус. Тепер, за відсутності сил, що діють на частини олівця, кожна з них рухатиметься по прямій. Але на конусі, як ми бачили раніше, така траєкторія матиме такий вигляд. Олівець падатиме. Це відбувається тому, що відстані навколо конуса тим коротші, чим вище, і чим ближче до масивного об'єкта, тим повільніше тече час. Але щоб рухатися прямо, кожна частина олівця мусить пройти одну і ту ж відстань в просторі часі, як тут. І лише коли олівець досягає землі, взаємне відштовхування електронів зіштовхне олівець з його геодезичної лінії. Для Землі час – це серія зрізів цього процесу. Геодезична лінія, яку описував олівець, коли на нього не діяли сили, і є причиною його падіння. Його не тягнули і не штовхали. Для олівця це лише прагнення слідувати прямій лінії, доки щось не подіє на нього. Ми використовували лише один просторовий вимір і один часовий, оскільки спроба показати три просторові виміри і один часовий позбавить нас можливості зобразити це на екрані чи папері. Але математика може дати нам таку можливість. Загальна теорія відносності дозволяє розрахувати, як маса і енергія викривляють простір-час. І ця теорія може пояснити речі, які класична теорія Ньютона, яка розглядала падіння як результат дії сили, не могла пояснити. Наприклад, аномалії орбіти Меркурія, який рухається близько до Сонця, і тому найбільше відчуває деформацію простору часу під дією Сонця. Багато інших експериментів підтвердили загальну теорію відносності у Всесвіті, вказуючи на те, що не існує ніякої гравітації. Існує лише простір-час, його кривизна і ми всередині. Як сказав видатний фізик Джон Віллер, простір-час оволодіває масою, вказуючи їй, як рухатися, а маса оволодіває простором-часом, вказуючи йому, як викривлятися. Відносно Землі ми рухаємося не дуже швидко, навіть реактивні літаки рухаються набагато повільніше, ніж світло.
So Relative to we move almost exclusively through time.
Тож відносно Землі ми рухаємося майже виключно в часі. І через це ми більше піддаємося впливу того, як маса впливає на час, ніж як вона викривляє простір.
As such, we are more affected by the way time is curved by mass than how space is.
Це породило твердження, що ви фактично відчуваєте, ніби щось штовхає вас до Землі, не тому, що існує сила тяжіння, а тому, що час тече швидше для вашої голови, ніж для ваших ніг.
This has led me to claim that for the most part, you feel as though you're being pushed to the ground, not because of the force of gravity, time is moving faster for your head than for your feet. Down is relative and always changing, but it exists because of and is always in the direction of slower time.
Напрям вниз відносний і завжди змінюється, але він існує і завжди показує туди, де час тече повільніше.
Bertrand Russell called this the law of cosmic laziness.
Бертран Рассел назвав це законом космічної ліні. Все природним чином спрямовується туди, де час тече найповільніше.
Everything is naturally steered towards where time is slowest.
І ми називаємо це падінням, рухом вниз.
We call this going down. So you don't have to keep anything on the down low.
Тож вам не доведеться тримати будь-що в таємниці. Час подбає про це замість вас.
Time will take care of that for you. And as always,
І як завжди, дякую за перегляд.